Питання про те, як подолати стрес під час війни, сьогодні турбує абсолютно кожного українця. Як фармацевт хочу звернути вашу увагу на натуральний та безпечний засіб, який називається Сонормін. Це рослинний комплекс сприяє покращенню якості сна, нормалізує функціональний стан нервової системи під час підвищеної нервової збудливості, підвищує розумову і фізичну працездатність, підтримує діяльність серцево-судинної системи. Рекомендовано вживати як заспокійливий, м'який снодійний засіб при нервових збудженнях, істерії, запамороченнях, безсонні, неврозах серця. Що відрізняє Сонормін від інших препаратів? Перше, натуральний та безпечний склад. Сонормін містить чотири активні компоненти, поєднання яких має синергічну дію, значно підсилюючи заспокійливий ефект. Друге, це використання цільної сировини. На відміну від багатьох інших фітопрепаратів, Сонормін виготовляють з мінімально обробленої натуральної рослинної сировини, а не з екстрактів. Це сприяє максимальному збереженню всіх активних компонентів, забезпечуючи високу ефективність продукту. Третє, це наукова розробка. Склад Сонорміну розроблений провідними вченими Інституту молекулярної біології і генетики України на основі глибокого аналізу наукової літератури та досліджень. Це гарантує науково обґрунтований підхід до лікування порушень сну і тривожних розладів.